Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки українських можновладців. Знак оклику – єдина програма на українському телебаченні, що послідовно і детально розповідає, як огороджені від решту українців високими парканами наші можновладці на чолі із затятим мисливцем, президентом держави, щодня покращують своє життя вже сьогодні. І наше чергове розслідування про державну резиденцію Залісся, що за якихось півгодини їзди від столиці. Ці ідеальні для полювання величезні лісові угіддя у сорок тисяч гектарів ще за указом президента Ющенка мали б давно стати національним парком, куди за законом може потрапити кожен охочий. Але чужі там досі не ходять, бо небезпечно. Начальнику державної резиденції Залісся так не сподобався візит нашого журналіста Дмитра Гнапа, що він накинувся на нього з кулаками. Хто правий, вирішуйте самі.
На бігбордах вздовж трас Віктор Янукович закликає любити Україну. Сам він буквально закоханий в українські ліси. Знак оклику неодноразово розповідав про те, скільки тисяч гектарів лісових угідь полюбив глава держави. Але, як виявилося, його палке кохання навіть і не думає згасати. Межигір'я, Сухолуччя. Здавалось би, що ще потрібно президенту України для повного щастя? Тим не менше, під Києвом є ще одна величезна закрита територія – це Залісся. Тут прекрасні ліси, почищені дороги і новенька сітка, яка захищає володіння президента від простих громадян. До села Залісся півгодини машиною від столиці. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні Залісся стало державною резиденцією на сорока тисячах гектарах території. Більша її частина – це елітні ліси та мальовничі озера. Президентське володіння розкинулося аж на дві області – Київську та Чернігівську. Такі величезні угіддя обслуговують чотири лісництва. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в Заліссі ідеальні умови для полювання.
Там огромное перенаселение кабанов и оленей. В несколько раз, чем нужно. Из-за того, что они отстреляли всех волков, не допускают туда рысь, а держат этих охотничьих животных именно под выстрел. Это обыкновенное э, такое спецсафари, э, организованное для э, неких блатных личностей, сидящих на Банковской э, и на Грушевского.
Та не тільки мисливськими трофеями вабить гаранта ця місцевина. На цих безкраїх просторах справді є де розгулятися. Ось на відео Віктор Янукович в липні минулого року святкує свій шістдесятирічний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в Заліссі. За зачиненими дверима гуляють півтори тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винуватець свята в ударі. Спочатку танцює всіх жінок, які йому сподобаються.
Далі цвях програми. Президент викомарює Хаванагілу під співи Кіркорова. У селі Залісся, яке межує з лісовою резиденцією гаранта, досі не можуть забути, як той святкував ювілей.
Які він іменини шістдесятиліття справляв, аж нам отсюда видно було. Звісно, його видно ж, у лісі як б'ють салют, так видно.
Жителям сіл, які сусідять з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. Така практика заведена у Вишгородському районі біля Сухолуччя. Не став винятком і Броварський район Київщини, де розташоване Залісся. шістдесят кілометрів периметру лісових угідь обнесли новим сітчастим парканом, на встановлення якого витрачено сім мільйонів бюджетних гривень. Роками мешканці сусіднього села Залісся ходили в ці ліси гуляти та збирати гриби. Потім для них ввели спеціальні перепустки. А після того, як президентом став Віктор Янукович, перетинати цю заборонену зону для селян стало взагалі фізично небезпечно. Кажуть, у вас тут резиденція Януковича і не можна тепер до лісу ходити, правда?
Мож, не можна на- до лісу ходити. О, все за- закрито, за це є, сітки всі понатягувані. Як поймають, не дай Бог, щоб за- хто зайшов, так такий штраф сімсот рублів. Як садили ліс, так всі забирали з, з, з села, щоб садили ліс, а тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Ну, як поймають, там єгеря, так ще й можуть і по печінках надавати.
Раніше й скотина ходила в ліс, о, а тепер нічого не пускають.
Угу. Якщо у мешканців Сухолуччя є вибір або прокрадатися стежками в президентський ліс, або вільно йти в сусідній громадський, то жителям Залісся пощастило значно менше. Вони живуть практично в ізоляції. Це село розташовано на трасі Київ-Чернігів. З трьох боків його оточує огорожа президентських лісових угідь, перетинати яку суворо заборонено. Люди можуть гуляти тільки по шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Бо коли гарант з почтом їде в резиденцію, міліція силоміць заганяє людей в хати.
Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах. Як іде Янукович, по рації передали все, закрите і все.
І що навіть не можна вийти сюди до
І да, на трасу як вийдеш, так у- зразу зганяють.
Юлю посадив, а сам, блядь, забрало все на світі. Да його треба посадити в першу чергу. В общем, пригребнув синочками все на світі. А ви, люди, ходіть кругом сітки, дивіться.
А щоб відбити у людей бажання навіть наближатися до сітчастого паркану, охорона президентських угідь практикує високі штрафи. Чимало селян пройшли через цю виховну фінансову процедуру.
І ужас, що роблять.
А когось із ваших затримували?
Затримували.
І що було з ними?
І штраф платили, і, а к- пенсіонера поймали, так це є.
Е, Коротше, його не було грошима, так вони з пенсії висчитали.
Знаку оклику вдалося розшукати мешканця Залісся, з пенсії якого вирахували двісті п'ятдесят гривень за збір грибів в президентському лісі. сімдесятишестирічний Федір Здоровець згадує, що крім матеріального стягнення отримав ще й стусани із синцями. Розкажіть, як це було?
Страхували і били. <laughs> О, ну як було?
А як це було, скажіть? Як, як це? Коли це було?
Пішов по гриби літнього времени ще.
Угу.
Давай собирати, насобирав грибів повно.
Угу.
На велосипед поставив, їде. <laughs> Коли приїжджає Черков такий є.
Угу.
А, давай заберу, тепер я заберу. Ну, він мене вже часто, часто ганяв. Я давай вести, він палкою по руці.
Угу.
Палка ото така. По руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов, і міліція тут була. Написав бумагу, щоб розписку дав, щоб не, не буду ходити і на п'ять років чи на скільки ото. Оштрафували мене. Вони сказали, з пенсії, ну я <clears throat> по-моєму, з пенсії, да, з пенсії заплатити, з пенсії забрали.
Але нахабство підручних Януковича проявляється не лише в тому, що вони лупцюють та штрафують літніх людей за кошик грибів. Як з'ясував Знак оклику, вже півтора року резиденція Залісся з усіма лісами та спорудами належить саме цим битим ними громадянам і аж ніяк не президенту. В цю халепу Віктор Янукович вскочив в грудні дві тисячі дев'ятого року. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер десять сорок дев'ять. За цим документом закрита державна резиденція і її чимала територія мали ще в дві тисячі десятому році перетворитися на відкритий для всіх національний парк Залісся. Мали, але так і не перетворилися, оскільки Державне управління справами ось уже два роки вперто відмовляється виконувати цей указ про створення національного парку. Президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ Ющенка означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже згідно українського законодавства вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та підлеглі обрали третій варіант – сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони би досі мовчали, якби Знак оклику не почав ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, в Державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Зауваження, що всі терміни вже тричі збігли і питання, коли зрештою в Заліссі буде організовано парк, так і лишилися без відповіді.
Не зміг на нього відповісти вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем і заступник директора резиденції Залісся Євген Чирков. Євген Іванович, а скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення Національного природного парку Залісся? Скажіть, будь ласка.
А там що, щось на мене розписано виконання? До кого написано виконання, в того і питайте, будь ласка, все, мене визивають.
Коли ж тут буде національний парк замість державної резиденції? Скажіть.
Почекайте, все буде.
Коли, коли, скажіть? Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Кам'янецькому. Неодноразові спроби поговорити з ним телефоном виявилися марними, тому довелося спробувати зустрітися з ним особисто.
Ви до нього? Можете заходити.
Так. Да? Вікторе Карловичу, ми до вас уже пробиваємося два тижні.
Ви, е, е, я, я дуже, дуже би попросив вас, щоб ви виключили камеру і зйомки не вийшло.
А чому, скажіть, будь ласка, у нас є важливе питання.
Я, е, я, люд, я така ж людина, як і ви, і е, те, те, е, ті питання, які ви мені задаєте, ви давали вам відповідь з державного управління.
Скажіть, чому тут не створено досі національний парк? Поява нашої знімальної групи і питання, які ми ставили, чомусь роздратували пана директора. Замість коментаря нас ощасливили фізичною сутичкою і спробою силоміць вихопити камеру у оператора.
Ви це робите? Для чого ви це робите? Для чого ці зйомки?
У нас є, у нас є важливе питання.
І вас же ж ніхто.
Чому тут не створено досі півтора року вже мало бути... Стривайте, не чіпайте камеру. Стривайте, стривайте. От заберіть руки, заберіть руки.
Меня камеру забирают.
Руки заберіть.
Іван Іванович, з охорони хлопці два сюди.
Віктор Карлович. Віктор Карлович, заберіть руки. Ви серйозна людина, ви серйозний сивочолий мужик. Заберіть руки, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Ви серйозний дядько. Що ви робите? Що ви робите? Стривайте, що ви робите?
Та я ж прошу, я ж такий ж чоловік, як і ви.
Стривайте, що ви робите?
Я вас дуже прошу.
Ви порушуєте закон зараз.
А ви не порушуєте.
Ми не порушуємо.
Ви порушуєте мій особисто закон.
Ми не порушуємо. Тут національний парк Залісся, слухайте. Ну що ви хочете, щоб я з вами, щоб я руки хоча б застосовував?
Та я не застосовую.
Стривайте, стривайте, заберіть руки, бо
Я захищаюся.
на вас ніхто не нападав. Секундочку. Що ви робите? Пошкоджена камера, перешкоджання законній журналістській діяльності та міліція, яка навіть не відреагувала на наш виклик. Ось перелік пригод знаку оклику під час зйомок цього репортажу. Та це дрібниці порівняно з тим, що в цій державі одна людина вважає нормальним, всупереч закону, привласнити десятки тисяч гектарів українських лісів. І навіщо ж йому так багато цього, цього лісу, цієї території?
Берегіть ліс, це наше багатство, написано.
Я пам'ятаю, коли війна була, коли фашисти вдерлись в наші хати. Тоді ж ми, ми з матерями в ліс пішли, то ми ще не були тоді солдати. Тепер не ходимо ми в ліс, гриби собирати. Не пускають нас туди пани демократи.
Між іншим, до завершення розслідування правоохоронцями інциденту з журналістом нашої програми, начальника державної резиденції Залісся Віктора Камінецького, Державне управління справами адміністрації президента відсторонило від роботи. Ми взагалі вважаємо, що зухвалі насильницькі дії чиновника можна кваліфікувати як злочин за статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній журналістській діяльності». Знак оклику знову не втомлюється повторювати для усіх антигероїв наших розслідувань: чіпати журналістів каналу Т В I собі дорожче. А тому краще тримайте себе в руках і тим більше не розпускайте їх ні в якому разі.